Від розписаних гільз, символічних підвісок і браслетів до картин, авторських сумок, одягу та посуду. Все це зроблене майстрами і майстринями з різних куточків країни та виставлене на благодійному ярмарку, конвертується у нічний дрон та десятки кровоспинних турнікетів. Так чернігівські волонтери, які від перших днів повномасштабного російського вторгнення 24/7 у допомозі військовим, привертають увагу до зборів і закривають черговий підрозділам на гарячі напрямки.
Такі ярмарки – це не тільки про єдність, не тільки про допомогу армії, це про те, що ми живі і ми тут і зараз знаходимося в реальному моменті. І вони допомагають триматись на плаву, тримати свою кукуху.
А також приносять реальні результати. За словами пані Наталії, минулого разу за 5 годин роботи такого ярмарку вдалося зібрати 50 тисяч гривень і ще 30 тисяч із продажів в соціальних мережах впродовж тижня. А відтак купити одразу безпілотник, генератор та РЕБ. Цього разу ціль 80 плюс тисяч, хоча сам лише запит на 200 турнікетів – це 118 тисяч гривень. Усі лоти надаються майстрами безкоштовно, і виручені за них кошти у 100% обсязі йдуть на закриття першочергових потреб Збройних сил України.
Не всі можуть зробити донат. Хтось доєднується своїми виробами. Наприклад, у нас тут вироби є навіть з Харківської області, волонтери, які не можуть організувати виставку, вони нам присилають. Дітки хочуть долучитись, допомогти військовим, вони приходять, купують якусь дрібничку навіть за 50 гривень, але це величезна допомога для наших захисників. У нас вироби є від діток навіть.
Волонтерки кажуть, попри те, що у людей є фінансове і емоційне виснаження, зборів не меншає, змінюються лише номенклатури та суми. І щодня є те, що треба буквально на зараз, тому кожен донат, навіть невеликий, насправді важливий.
Якщо в перші дні там війни повномасштабної, і оці перший рік, да, ми скуповували тепловізори, то зараз це дрони. Це дрони, дрони, дрони і тактична медицина. Тому що дрони дозволяють вберегти живу силу, тактична медицина дозволяє її врятувати. Тому у нас медиваки і бойові медики – це наша першочергова ланка, яку ми, якщо вони звертаються, то у нас всі інші збори трішечки так посуваються, а їм іде допомога в першу чергу. Я б краще сказала, що ви не можете зараз донатити там чи відпочиньте, морально відпочиньте, там не дивіться Фейсбук, просто відпочиньте на трішечки, а потім але повертайтесь, повертайтесь, допомагайте, робіть те, що можете.
За 2 дні цього благодійного ярмарку готівкою і переказами вдалося зібрати загалом трохи більше 72,5 тисяч гривень, що вже зможуть покрити частину запиту. Усі лоти, які не були реалізовані, можна буде купити онлайн або ж завжди підтримати збори коштами, перерахувавши їх на офіційні волонтерські рахунки та банки.